Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття математика. Тема заняття «Суміжні числа в межах п'яти, орієнтування у часі і е, часові відрізки швидко, повільно». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас бачити. Перше заняття у нас математика. Я знаю, що ви її дуже-дуже полюбляєте, і тому сьогодні я до нас у гості запросила. Кого я запросила, зараз ви дізнаєтесь, коли відгадаєте маленьку загадку. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Хто ж прийшов до нас у гості? Слухаємо. Високо в небі пливе, блакитна, весела, чарівна. Вона вас виглядає і на занятті вас вітає. Так, дітки, сьогодні до нас прилетіла весела хмаринка, які, яка принесла для вас дуже цікаві ігри і завдання. Тож, слухаємо. Давайте, дітки, з вами подумаємо і порахуємо, скільки всього пір року. Давайте порахуємо, скільки їх. Зима, підказуйте, весна, літо, осінь. Так, чотири пори року. А зараз яка пора року? Весна, правильно. Яка пора року поступилася місцем весні? <laughs> Правильно, зима. Ми про це з вами дуже багато говорили. Що настане після весни? Так, веселе, спекотне літо настане після весни. Правильно. А що настає раніше? Зима чи осінь? Осінь настає раніше. Правильно, дітки. Яка пора року настає пізніше? Літо чи весна? Так, літо. Молодці, дітки. Ну що ж, йдемо далі. Який зараз місяць? Як він називається? Травень. Так, давайте згадаємо весняні місяці. Перший був березень, квітень, травень. Згадали? Давайте ще раз. Березень, квітень і травень. Молодці. Скільки місяців має кожна пора року?
Три, згадали, так? Правильно. Весна має три місяці, літо має три місяці, осінь має три місяці і зима теж має три місяці. Молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, які вже квіти з'явилися? Ось зараз в нас травень, давайте з вами про це поговоримо. З'явився бузок, так, <clears throat> конвалії, барвінок я бачила нещодавно, так, і, звичайно, так, вже відцвітають кульбабки, правильно. Тобто у травні дуже багато з'являється квітів, які дуже духмяно пахнуть. Ну що ж, і Хмаринка нам принесла таке ж завдання. Подивіться, будь ласка, яка цифра зображена на квіточці? Цифра п'ять. Давайте з вами порахуємо порядковою лічбою до п'яти. Разом зі мною давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, і зворотньою лічбою від п'яти до одного. Давайте. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Я навмисно не показувала вам цифри для того, щоб ви трошки подумали своєю голівкою. Молодці! Ось і друге завдання. Яка цифра зображена на квіточці? Цифра два. Які сусіди цієї цифри? Один і три. Вірно. Молодці. Яка цифра зображена на квіточці? Цифра три. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, хочу вам запропонувати маленьку таку задачку. Давайте роздивимось. На лугу росли три кульбабки. Прийшла дівчинка Маринка і одну кульбабку зірвала. Скільки кульбабок залишилося? Ось така задачка. А залишилося дві кульбабки, так? Давайте перевіримо це на ваших пальчиках. Покажіть мені три пальчика. Так, це наші три кульбабки. Давайте порахуємо. Один, два, три. Одну зірвали і залишилося Дві. Молодці, дітки. Дуже гарно ви відповідали. Ну що ж, наша хмаринка принесла для вас цифровий дощик. Давайте з вами з нею разом пограємось. Так, роздивляємося. Цифра два на хмаринці. Всі бачать? Так, всі бачать. А тепер давайте з вами подумаємо, з яких цифр її можна скласти. Хмаринка заховала відповіді. Якщо ви відповідаєте правильно, хмаринка зникне. Давайте думати разом. З яких двох чисел можна скласти число два? Один і один. Правильно. Наступна хмаринка. Число три прилетіло. Так, з яких же ж можна скласти число три? З яких двох чисел? Правильно, один і два, два і один. Молодці, дітки. Ось ще одна хмаринка прилетіла, а на ній число чотири. Давайте з вами міркувати, з яких двох чисел можна скласти число чотири. О, як багато краплинок, подивимось. Один і три, два, підказуйте, і два, три і один. Молодці, розумнички. Остання хмарка прилетіла. Число п'ять. Давайте будемо міркувати. Ховайся, хмаринка. Один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Правильно, мої розумнички. Ну що ж, дуже гарно ви працювали, і проте я хочу вам зараз розказати маленьку цікаву казочку, історію про мишок і кота. Я вам її не тільки розкажу, але ще й покажу. Дивимось уважно. Жили собі дві мишки. А де вони живуть, як ви вважаєте? Так, в норці вони живуть. Які мишки за розміром? Маленькі. А якого вони кольору? Одна сіренька, а інша руденька. Так, правильно. А неподалік лежав кіт. Кіт спав, але спав він не дуже міцно. Який за розміром кіт, дітки? Подивіться, будь ласка.
Так, кіт великий, так можна сказати, товстий. Так, він спить, але все чує. Він був ситий, а поруч з ним лежав колосок, щойно зірваний мишками. Мишки злякалися і залишили колосок, а біля нього улігся кіт. Що ж мишкам робити? Скажіть мені, який за розміром колосок? Так, він теж маленький. На якій відстані колосок від мишок? Давайте подивимось. Ось мишки. Посередині кіт, а біля кота колосок. Подивіться, як далеко від мишок знаходиться колосок. Скільки колосків пшенички? Один колосок, правильно. А скільки котиків? Один. А скільки мишок? Їх дві. Якщо мишки втечуть, то скільки їх залишиться? <laughs> Жодної. Правильно, ось як я вас підловила. Так, мишки були дуже голодні. Як ви думаєте, мишкам хотілося б з'їсти колосочок з зернятками? Так, звичайно. Вони хочуть достати колосок, але не можуть, бо кіт може їх помітити. Подумайте, дітки, як мишкам можна взяти цей колосок? Так, можна розбудити кота, відволікти його, а можна просто швидко-швидко побігти і схватити. Так, мишки бігають повільно чи швидко? Так, мишки бігають швидко, але не зовсім швидко. У них лапки маленькі. А кіт як бігає? А кіт бігає швидко. Які тварини бігають повільніше мишок і котика? Давайте з вами зараз про це дізнаємося і пограємо в гру швидкий чи повільний. Дивимось. Собака і равлик. Давайте думати. Собака швидкий, а равлик повільний. Зайченя і черепашка. Так, зайченя бігає швидко, а черепашка повзе повільно. Так.
Тигреня бігає швидко, а хто це? Черв'як повільно. Так, правильно. Оленчик бігає дуже швидко, а гусінь повзе повільно. Правильно, дітки, молодці. Ну що ж, Хмаринка ще принесла одну гру. І ми з вами зараз її пограємо. Подивіться, скільки подружок хмаринок до нас прилетіло. І кожна хмаринка має свою цифру. Один, два, три, чотири, п'ять. А завдання ось таке. Подивіться, кожна хмаринка принесла краплинки. Їх треба порахувати і з'єднати з відповідною хмаринкою. Ну що ж, починаємо. Перша хмаринка і дві краплинки з'єднуємо з цифрою два. Наступна хмаринка, скільки краплинок? Одна, правильно. А ось третя, давайте рахувати, як їх багато. П'ять краплинок, так. Наступна три краплинки. І остання хмаринка, скільки краплинок? Рахуємо. Чотири. Молодці! А ось іще подружки прилетіли. Так, і свої завдання принесли трошки інші. Давайте з вами впораємося з ними. Перша хмаринка скільки краплинок? Чотири, правильно. Друга три краплинки. Третя, крап... Третя хмаринка. Одна краплинка. Так, четверта. Дві краплинки і з'єднуємо ми їх з цифрою два. Остання хмаринка. П'ять краплинок принесла. Які ви розумнички, як ви вже гарно вмієте рахувати і знаєте всі-всі цифри. Я дуже-дуже задоволена. Задоволена і наша хмаринка, подивіться, як вона стрибає перед вами. Вона рада, що ви виконали всі-всі її завдання. І вона з вами прощається. Прощаюся я сьогодні з вами, але до наступного заняття. А з математикою на сьогодні все. Прощаюсь я з вами до нових зустрічей, до побачення вам, всього найкращого.